Готували рекорд впродовж року, і увесь цей час прапор мандрував країною. На жовтій половині підписи і побажання залишали військові, на синій розписувалися школярі. Всього на двадцятиметровому полотнищі зібрали
тисячу п'ятсот підписів, з яких військових сто п'ятдесят вісім, решта – це наші діти.
Для встановлення рекорду цього достатньо, кажуть представники Національного реєстру досягнень.
Офіційно рекорд України встановлено.
Насправді рекордів з прапорами дуже багато було, але такого ще не було ніколи. Це вперше такий великий прапор, підписаний такою великою кількістю українців.
Я впевнений, що таких рекордів буде ще багато, бо, незважаючи на те, що війна, є багато ініціатив нашої молоді, які мають бути підтримані, бо вони хочуть теж долучитися до перемоги.
Після встановлення досягнення прапор експонуватимуть у Львові. Синьо-жовтого рекордсмена передали у воєнно-історичний музей будинку офіцерів.